Зустрічаємо людей з вулиці Смерті. Що ви, живі всі? Та опускайте руки. Та свої.
Жахи війни і біль втрат, врятовані життя і знищені вороги. На цих кадрах моменти 2024 року, які гартували поліцію Донеччини.
Вітаю, Дмитро. Дякую. Дякую вам за службу.
Служу українському народові!
Дякую. Пане полковнику, вітаю, Артем. Дякую за службу. Будь ласка.
Підрозділ Національної поліції України «Білі Янголи». Вже, можна сказати, легендарний підрозділ, який рятує українців із найнебезпечніших районів поблизу лінії фронту.
Пане міністре, заступник начальника комітету.
Пане міністр, начальник
Служу українському народові.
Непохитними та сильними ми входимо у 2025-й. Новорічна ніч біля передової – це виклик, до якого ми готові. Всю Україну та поліцейських, які заступили на забезпечення безпеки, привітали на їхніх постах начальник поліції Донеччини Руслан Осипенко та його заступники.
Нулі управління патрульної поліції функціонують 4 стаціонарні.
Новий рік приходить і на зранену Донеччину. Щоб люди могли відсвяткувати свято, на чергування заступили сотні правоохоронців. Ми тут для того, щоб захистити, врятувати, допомогти. Нехай Новий рік буде безпечним.
Минає старий рік. Слідчі Донеччини на сьогоднішній день несуть свою службу на території Донецької області, виконують свої обов'язки, фіксують військові злочини, злочини, пов'язані з війною, а також загальнокримінальної спрямованості.
Під атаками ворога кримінальна поліція протистоїть злочинності. Оперативники розкривають злочини, виконують завдання сил безпеки та оборони, забезпечують нашим військовим надійний тил. Разом вистоїмо!
Колектив поліції Донеччини вступає у новий рік загартованим і як ніколи міцним.
Ворог руйнує наші відділки, атакує дронами екіпажі, але ми працюємо та виконуємо всі свої функції. Скарб України – люди. І ми будемо й далі боротися за кожне життя.
Добігає до кінця ще один воєнний рік. Він був важкий і сповнений новими викликами. Але наш дух і жага гнати ворога не похитнулись. Ми стали ще міцнішими, бо важкі часи роблять сильних людей. Я пишаюсь кожним поліцейським і кожною поліцейською, які в найскладних умовах несуть службу на Донеччині. Ваша відданість, шалена відвага і професіоналізм не має меж. Ви справжні герої. Наші парамедики перші прибувають до місць російських ударів. На їхньому рахунку тисячі врятованих життів. Наші білі янголи – це крила для тих, хто втратив надію. Вони під щільним вогнем евакуюють наших людей майже на очах росіян, які закидують їх дронами. Наш стрілецький батальйон поліції особливого призначення пліч-опліч з Збройними силами України виконує завдання на передовій, дає гідну відсіч. На жаль, і не обійшлось без втрат. Невідомо, що принесе нам новий рік, але я знаю одне: станемо ще сильнішими, ще відчайдушніше і допомагатимемо народу. Нехай 2025 рік принесе справжній і переможний мир нашій землі. З Новим роком, рідна Україна! Ми залишаємось поруч, тримаємо стрій.